Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Ось підходить у нас сезон до завершення. Ми вже відібрали всі медові корпуси в вуликах. Тепер будемо сім'ї зжимати, давати полоски, а потім вже обробка. Ну і загодовувати, давати сироп. Брали ми в цьому році на тестування вулик ППУ від Бджолиний Газда. Так називається виробник. Кому цікаво буде в описі, а також в коментарях. Контакти, де ми брали. Брали вулик 10-рамочний, дно сітка, корпус 300, 2 145, годівниця і криша. Ось так він виглядає. Це ми магазини вже забрали. Про те, як використовували, цей сезон був непростий. По медобору, по медозбору, по всьому. Погода нам зіпсувала все. Що акація померзла, що ріпак нічого не дав. Трішки соняшник дав і все. Так, що я вам скажу. Заселили ми сім'ю весною. Весною ми заселили. Сім'я розвивалась дуже бурно. В порівнянні з деревом їм було тепліше, я бачив, що більше вони по рамках розходилися. Дно було у нас закрите. Потім в травні відкрили, сім'я вже був повний вулик бджолина 1 травня. Ми робили наліт на матку, бо боялися, що летить рій. Ми забирали сюди всі розплідні рамки із, не пам'ятаю, чи з маткою забирали, чи без. Ну, забирали, коротше, всі розплідні рамки. Бджілка стара сюди злетіла і, здається, тут матку ми залишали. Да, залишали матку, і тут залишилась стара матка із бджілкою. Льотною. Льотка бджілка сюди злетіла. Далі ми їх не чіпали, з травня у нас акації не було, тому ми робили наліт. І вони собі проживали, тут ми їм давали вощини, не давали повний корпус. Зверху кинули пару магазинів 145-х, два штуки. І вони розвивалися. Ось підійшов сезон до закінчення, ми цю сім'ю нікуди не возили, тому що в нас по взятку в цьому мінус в цьому році на все. Тому, що принесли, то принесли. Принесли вони один корпус 145. Це стоячи вдома. При тому, що тут по полях тільки кукуруза, що з лісу принесли, то й маємо. При тому, що це, я вважаю, що це відводок, ну, наліт на матку, це відводок. Просто на льотну бджілку із старою маточкою. А зараз я покажу, як обсиджує зараз сім'я даний вулик. А потім розкажу про переваги і, ну, перший рік ППУ вулик, тому для нас це новеньке. Ось покажу, як зараз сімейка проживає. Ось така сім'я, як бачите. Це вже сім'я.
Тобто у нас з цього вулика зверху сидить, бачите, тут є простір, можна ставити канді, дуже зручно. Також є металеві вставочки під стамеску, ми ними користуємося. І тут, якщо не помиляюсь, також, ось бачите, металеві вставочки тут під рамочки, фальці. Так, закриваємо їх. Розкажу про переваги вуликів над деревом. По-перше, вулики дуже легенькі. В порівнянні з деревом ми можемо самі весною цей взяти корпус і понести куди нам потрібно, тому що сім'я не така важка весною. Корпус легесенький, повний вулик, дно, корпус 300, 245, криша і годівниця, здається, важить 10 кг. Це повністю вулик. З сім'єю він трішки важчий з рамками весною. Це, напевно, десь кілограм плюс 10-15, ну 25 кг це повністю сім'я весною. Переваги, дивіться, це, по-перше, це легкість. Дуже легкий при весною самому працювати з ним. Це раз. Магазини також дуже легенькі в порівнянні з деревом. Друге, це теплий. Дуже теплий вулик. Особливо це дуже гарно весною. Також тут дно вентиляція, ми ще на ньому не зимували, будемо пробувати зимувати. Як покажемо вже в наступному році. То вже буде повний рік, як тут живе сім'я. Буде в квітні місяці. Так, що друге? Тут, як бачимо, верхнього льотка немає, тільки нижній. У нас є загороджувач, ми його не ставили. Також йшов в комплекті, металевий, там є магнітики, куди його приліпити. А, там є де його кріпити. Також в комплекті були стяжки, тут де можна кріпити, тут і там магазин. Покажу вже в наступному році. В цьому році він не кочував, тому не було сенсу його кріпити. Тут для того, щоб вітер не здував його все. Так, що я говорив, теплий, так. Літом також дуже гарно, він стінки не так нагріваються, як на дереві. Вентиляція, ну, дивіться, на дереві бджілки, які стояли, тут сонечко світить цілий день, тут у нас простір. Тут сонечко світить, воно нагрівається вулик, і бджілки не так були бордами висіли. Тут трошки було, трошечки, трошечки. На дереві борда була добряча. Тому що дерево нагріється, воно віддає температуру вулик. А це я не знаю принцип роботи який, але не так спекотно. Це друге. Не так спекотно, тепло, легенький. Друге, це те, що Друге, те, що, напевне, він довговічніший, ніж дерево, якщо його не кидати. При перевозці, якщо у вас ми плануємо, можливо, не знаю, як побачимо, наперед не загадуємо, можливо, будемо робити платформу для перевозки бджіл, то платформі на прицепі це буде набагато легше тягати. Ну, платформі набагато, прицепу набагато легше буде тягати вулики по 10 кг, чим по 30 кг. Допустимо, якщо на платформу стає 18, це 180 кг чисто вулик. А якщо так, то 300 буде, якщо дерево плюс-мінус. Четверте, найголовніше, у нас є вулики, які покрутило. Дерев'яні вулики, яким тільки рік, ми їх, напевне, навіть не рік, ми їх купили, заселили в тому році, і в тому році їх покрутило. З цим таких проблем не буде. Його не покрутить ні туди, ні сюди. Він монолітний, він не скручується, він монолітний, тобто він зібраний в один. Тобто не фальца, то є ласточкин хвостик, що з'єднується, а він моноліт, тобто його не покрутить. Це раз. Ну, зараз я покажу. Тепер переваги, це переваги чисто ППУ вулика над деревом. Мінуси — це лише ціна. Він десь полтора рази дорожче, ніж, напевне, дерево. Але я вже, напевне, не знаю. Якщо раніше вулики купляв по 1600 гривень, так, по 1200, але це були, які говорять, 20-й рік, 21-й до війни. То зараз я бачу новий вулик, перший сорт, коштує, напевно, 2200, вже 2400. А це я не пам'ятаю скільки, але, напевно, вже, ну, напевно, це 3000 вулик коштує. То, напевне, ціна цього вулика вже догнала, точніше, дерево догнало вулика цього ППУ. Тому я не знаю, чи це... Тому це не мінус, вже нема різниці переплачувати 200 гривень за дерево і за це. Екологічно, вже багато хто людей, науковці, і якби воно було шкідливо, я думаю, цим не займалися люди. І заборонили просто даний мед продавати за кордон. А багато промислових пасік тримає також на ППУ. Бачу блогерів, Анатолій Свінцов, здається. Ну, Анатолій займається також, вони почали пасіку з нуля, і в них, якщо не помиляюся, пасіка на ППУ. І все в них добре. Так, а тепер переваги вуликів Бджолиний Газда перед іншими виробниками. Дивіться. По-перше, збірка, дуже все гарно зроблено. В комплектації є все. Замовити можна навіть окремо, що вам потрібно. Хочете днища, хочете корпуса 300, хочете кришки, магазини, годівниці, ще що завгодно. Розміри, здається, вони можуть 12 робити, десятки, не пам'ятаю, чи восьмерки. Ну, це було в тому році, здається, ми замовляли, тому, можливо, вони нові форми робили і треба уточняти. Так, зроблено все дуже добре, дивіться. По пошті все заїхало, це моноліт, це не з'єднується, моноліт все. Кришки важкі, добре зроблено. Тут рукою попробуй здвинь, тому вітер не здує. Ну, кроме що якщо буде буря, то може щось і здути. Далі дуже твердий. Дуже твердий. Короче, не вм'яти. Тут ось така йде прильотна. Дно вентиляція, є задвижка. Так. Є задвижка. Під кришею є в нас простір під канді, або в кульочку можна положити мед. Так. Потім є металеві вставочки з усіх сторін, здається, під стамеску. Тут, а також на 145-х корпусах на всіх, здається, є. В комплекті є задвижка, загороджувач нижній. Є навіть інструкція, як збирати. Та не збирати, що тут я збирати? Корпус на корпус накинув. Є інструкція, як фарбувати, йде в комплекті. Є під ремні, як бачите, тут і там. Під два ремні можна стягувати спокійно. При кочівлі дуже зручно. І не буде рвати нічого. Там, тут здається, да, тут металеві вставочки є, отут і вони йдуть. Для того, щоб ППС не вдавлювало, тобто воно буде тримати і не буде нічого ламатися. Можете не боятися. Кстати, при кочівлі можна один такий корпус спокійно самому переносити, він не важкий. А ні, з метком так. Ну, ні, <laughs> самому це я погарячкував. Удвох краще. Просто тут ми тільки верхи убрали, низ тут, по ідеї, весь медовий. Не знаю, ми ще не лізли, будемо лізти, вам покажу. Надія, що нападу не буде. Так, металеві вставки. Фарбували, ми проходили наждачним папером, трішки проходили. Можна або Залишати на сезон, щоб сонечко випало, бо на ньому, по ідеї, є плівка. Бо коли формочки заливають вулик корпуса, то змазують, якщо не помиляюсь, воском. А воск — це тут плівочка на всьому корпусу. Ми його наждачку пройшли, потім пофарбували фарбою PF115. Можна не фарбувати, а щоб рік постояло, але потрібно тоді сім'ю отсюди переселяти, потім фарбувати, потім знову заселяти. Це геморой трішки. Проще наждачкою пройтися. Побачимо. Пофарбували тільки в тому році, восени, здається. В цьому році заселили в експлуатацію рік. Так, кришки важкі, простір є. Дуже добре зроблено. Замовили буквально один день, приїхало через 2-3 дні, здається. Але потрібно ж уточняти, чи є в наявності. Ось так, з усіх сторін. Ось тут для задвижки місце. Тут одна сітка, хотів би я показати, але може і покажу. Ні, не покажу, не підняти. Походу, медку трошки зверху є. Так, що хочу показати про суперову годівнички. Дивіться, яка. Дивіться, яка годівниця. Тут, напевне, літрів 10, якщо не більше. Добротна годівниця в них іде в комплекті. Ну, в комплекті. Замовляти можна все, що вам потрібно. От корпусів, от нижче, от криші, хоч і годівниці, все окремо. Дивіться, яка в них годівниця. Ось моя рука. Напевно, літрів 10 тут. Тут є фанера, якщо не помиляюсь. Тут невеличка відстань є, щоб сироп попадав сюди. Пластикова, здається, чи щось таке. Задвижка, нержавійка, болтики. Зараз ми її поставимо разом з вами. Зараз обережно, надіюсь, не погризуть. Надіюсь, не погризуть, обережненько. Вони трішки агресивні, тому що вже вечір. Просто вже вечір. Ми вам просто годівницю поставимо, дівчата. Обережно, дивіться, яка сімейка. Дуже гарна сім'я, повністю 10 рамок. Ми не хвилюємося, що вона слабенька. Ще як дамо їм сирку, цього дамо. Ще як дамо їм для стимуляції сиропчику, то взагалі буде сила бомба. Дуже гарний вулик. Тут трішки бджілка, зараз її струсимо, бо вона потім просто в вулик не попаде.
Все. І закриваємо. Дивіться, ви бачите, бджілка проходить. Ось. В неї є доступ, вона ходить сюди і тут буде брати сиропчик. Сиропчик поки нема, тому що ми ще не сформували гнізда. Ось якраз будемо формувати через 4 дні. Будемо формувати гнізда. Як всі пасіку перевеземо додому, будемо формувати гнізда. І тоді вже будемо, як сформуємо, будемо давати сироп і зразу будемо кидати полоски. Це в нас буде десь, яке зараз, не пам'ятаю, яка сьогодні дата. Ну, дивіться, як гарно виглядає. І тому я вам чесно даю відгук про вулики Бджолиний Газда ППУ. Рекомендую дані вулики, дуже гарно себе показали протягом цього сезону. Якби ще цей сезон дав трішки, якби цей сезон був як минулий, що ми відкачували по 3 магазина, по 4 з кожного вулика за сезон, взагалі було б добре. А так як в цьому році майже нічого не було, тому, ну, вулик себе показав дуже добре. Бджілки що могли, те принесли. Це вже не від них залежало, а від погоди, яка нам не посприяла в цьому році. Тому, кому цікаво, контакти виробника вулика Бджолиний Газда можете знайти в мене в коментарях, а також в описі. Також можете подивитися, я посилання на OLX кину і сайт. Також буде в описі, в них є сайт Бджолиний Газда, ви там можете подивитись прайс, що скільки коштує. Також можете замовляти через сайт. Тому рекомендую дані вулики. Дивіться, як гарно виглядає. Годівниця супер. Напевно, на один раз залили і все, і забулися. А то ходять із у нас годівниці турецькі по 3,5 літрів. А як є то люди, які там літрові, такі ходять, бігають, або відеречка наверх ставлюють. Тут один раз залив цю годівницю і забувся, все. Або два рази по 5 літрів залив. Два рази по 5 літрів залився і не контактуєш ти бджілкою, ти її не тривожиш. Якщо промислова пасіка, ой, якщо промислова пасіка, то дивіться, там бджілка ходить собі спокійно. Якщо промислова пасіка, відкрили краник, шланг, налили сюди сиропчику і все. І все. Бджілка ходить. Ну, хай почекає трішки, сиропчик буде скоро.
Все зручно, все можна робити одною рукою. Тому, кому цікаво, замовляйте. Підготовка до наступного сезону вже розпочалась, так сказати. Сезон вже підходить до завершення, тому потрібно подумати заздалегідь про вулики, якщо вам потрібно якісь вулики придбати, щоб збільшити пасіку чи замінити, їх вже потрібно замовляти виробників, щоб їх пофарбувати, щоб фарба вивітрилась, щоб вони, ну, якщо дерево, то щоб підсохли трошки, я не знаю, як правильно сказати. Про рамки потрібно вже заздалегідь думати. Ось ми замовили собі рамочок датанівських, я покажу вам в наступних відео. Їх вже відправили. Покажу, хто виробник, розповім про ціну і покажу на якість, самому цікаво. Дуже цікава ціна, в них зараз акція діє. Розповім згодом. Потім, про що ще потрібно думати? Потрібно вже думати, давно вже треба було думати про те, як ви будете лікувати їх від кліща, що ви будете давати, полоски, обробляти там спреєм. Проливка ще зарано, проливати потрібно, коли вже прохолодна температура впаде повітря, тобто кінець вересня, жовтень. Але до цього періоду потрібно вже обробляти чимось. Тобто ми зараз комплектуємо сім'ї, вже потрібно обробляти відразу. Тобто або щавелька, або спрей, або полоски. Третього не дано. Рамки, вулики, обробка зараз бджіл від кліща, формування гнізд, давати сироп, щоб до кінця вересня бджілок не тривожити. І потрібно зразу перевіряти на осип кліща, давати полоски на одну сім'ю, чи обробляти зразу одну-дві сім'ї, щоб не було проблем з осипом кліщами. Тому що в тому році були, бачив багато відео в інтернеті, проблеми з полосками українського виробника, що посипалось декілька пасік. Можливо, й десятки великі пасіки посипались від того, що були браковані полоски або вони неправильно зберігалися в магазині просто. Можливо, і таке, тому що спекотно було плюс 40 на вулиці, або десь неправильні пропорції препаратів. Тому бережіть себе, вулики від Бджолиного Газда рекомендую. Контакти будуть в описі. Всім гарного дня!